I'm trying to get you on my mind less, but then again I couldn't mind less. Got me like, what's in your coffee? I hope you call me and we can talk about our hobbies, yeah. Like finding movies to get lost in, and quoting phrases from The Office. What's it like to wear that halo? So sweet it's painful. So would you put me on your payroll, girl? I know it's probably not too healthy. You got me over here obsessing. Oh, friends call me stupid, call me crazy. Well, so long to sanity. Forget the roses and the diamonds. Baby, like MasterCard, you're priceless. Better yet, you got no limit. So girl, let's spend it. A couple weeks in Costa Rica where we both can kick it. I give you my sovereignty, we play Monopoly. You own the boardwalk, but you're living in my head rent free.
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відправляємося з Юрчиком і з Вовчиком по покупки. Будемо трішки купувати обновки для нашого Юрчика. Він перейшов у 6 клас і зі всього, що в нього було в гардеробі, він повністю вирос. Тепер він з ростом 1,5 метри, високий такий хлопець, і потрібно його знову одягнути хоч трішки до школи. Ми, звісно, витрачаємо в основному кошти на наше будівництво, але все-таки одяг дітям треба. Хто ти такий, Вова?
Молодий старші.
Вова, це хто такий?
Дуже смішно.
Кажи привіт, а ти хто? Таке цікаве, да? Обрали ми Юрчику спортивний костюм, шукаємо примірочну і підемо міряти. Взагалі, спочатку думали, що будемо брати ось такий сірий спортивний костюм. Досить непогано на нього сів, але запасу в зріст дуже так мало, а більший розмір на ньому просто висить. Тому подивились ось таку модельку ще, досить є так чимало запасу, я думаю, все-таки на рік нам вистачить, бо я дивлюся по Юрчику, він дуже швидко росте і доводиться іноді купувати йому два спортивних костюма. Додатково щороку я купую ще декілька пар штанів. Цього разу взяли ось такі ще По типу військових штанів, дуже Юрчик їх хотів, і взяли таких темного кольору трішки, щоб підходило більше до школи. Тому що в школі в нас все-таки вимагають, щоб штани були темного кольору і бажано чорного. Тут не дуже видно візерунок, тому, я думаю, для школи підходить. Вовчику ми знайшли таке місце, де можна посидіти, помалювати, дали олівчики. Він, звісно, не дуже такий вже й художник, але трішки дитина відволіклася, ніде не бігала, і можна було подивитися, що ще, поміряти, але на Юрчика досить так важко щось підібрати, бо він у нас дуже такий худий і високий. За костюм ми заплатили майже 800 гривень, це якщо вас цікавлять ціни, і штани 600. Купували в шарі. І тут у мене знову прання. Цей тиждень ми прохворіли всі кишечною інфекцією. Кожен день у нас був новий хворий, і коврики мої уже зовсім не для того, щоб їх стелити на підлогу. Тому я знову їх перу, як завжди, у ванній.
Ніколи вам не показувала наш підвал, покажу, що ж я цього року вже закатала. Огірочків і досить так їх багато. Це минулорічні помідори, лишились дві баночки. Так, тут типу кабачкової ікри, типу кабачкового салату. Також досить так чимало. А далі тут вишня у власному соці, далі йде в мене асорті. Багато так асорті. А тут ще є порожні баночки. Ось це салат зі шпараговки. Так, тут ще поки в мене порожньо. І ось ця поличка. Це поличка із компотами. Тут я вже й не знаю, <laughs> скільки їх. Ну, загалом їх там дуже багато. І це ще не все. Я буду закривати у всі трьохлітрові банки, які в мене є тут. Ось тут. Компоти в нас в сім'ї дуже-дуже полюбляють. Ну і ще хочу я закрити салатик. Треба побачити, скільки в мене є баночок, можливо, навіть їх докупити, бо мені на мій улюблений салатик зі шампіньйонів і перчику баночок, бачу, не вистачить. Вдома ще декілька є, але загалом це дуже-дуже мало. Ось такий у нас підвал. Щоб ви собі розуміли, якщо вам зараз буде видно, то я тут мало не присядки ходжу.
Бо дуже він низький і ось тут, як бачите, дуже часто прориває трубу. І загалом це все тоне. Тому знизу ми стараємося нічого не тримати. Це від минулих власників тут підвалу. Я його так і не виносила, не викидала. Бо в нас всього-навсього другий рік дали цей підвал, і тут навіть немає світла. Я тут ходжу з ліхтариком. Ось якось так. Так, сьогодні буду розморожувати морозильну камеру велику. Перенесла все у свою морозилку в холодильнику, і ви знаєте, майже все влізло. Не помістилась у мене тут готова начинка, здається, із курячих шлунків. Не помістились у мене, хоча можна спробувати впихнути ще ось ці сосиски і гарячі бутерброди. Ну, просто немає їх де покласти. Тому, певно, зараз буду їх всі запікати і все. І морозильна камера в мене порожня.
Писали мені, що не варто загружати морозильну камеру на зиму, бо будуть вимикати знову світло. Я це прекрасно розумію і знаю, але якщо ця морозильна камера повністю завантажена, то навіть сутки вона тримає температуру і нічого з продуктами не робиться. Василько, звісно ж, тут як тут, допомагає мамі, тьопався до тих пір, поки ця вся морозильна камера не розтанула, хоча вона досить так швидко розморожується, не так як холодильник, і можна її вимити. Я всю цвіль повимивала, все повністю почистила, помила шухлядки. І на вечір її ввімкнула назад, хоча вона в мене повністю була порожня, але на вечір я чекала доставку від Окіст і замовила там деякі запаси продуктові, м'ясо. І тому мені потрібно було, щоб все я встигнула, все було чистеньке, нічого не спортилось.
Василько, що ти несеш? Швабру? Купили нову швабру і коколіно. Ті-ті-ті-ті-ті. <laughs> Ходи сюди, сюди, Вася, ні, тут там мить не можна. Вдома будемо мить. Ти несеш? Несеш? Сам? Це швабра.
Ну і показую вам результат своєї роботи. Помила я вже висушила повністю морозильну камеру, можна її вмикати. У мене вже все чистеньке, без льоду лишнього, і можна нею знову користуватись.
Що, ми будемо м'яско забирати?
Купили ось такі палички і чекаємо доставку м'яса. І так, нова доставка від Окіст у мене сьогодні. Зараз покажу, що взяла.
Мамі дай. Мамі дай.
Так, взяла я нашу рябу, таку курочку. Не знала, що це буде наша ряба. Ну, загалом ціла тушка. Далі. Тут у мене курячі шлунки. І ось тут у мене сметанковий сир. Пробувала вже не перший раз, дуже класний сир. Так, і ось тут у мене 8 кілограмів акційних гомілок. Загалом тут у мене 12 кілограмів 237 грамів на 972 гривні. Ось таке у мене сьогодні замовлення. Ти йдеш в садик? Ти заскучив за дітками? Чи туди? Ти заскучив за дітками? Обходь калюжу, не йди в калюжу. Заскучив за дітками? Да, дітки і калюжі, да? Да, і дітки, і калюжі будете гуляти сьогодні, да? Аж біжиш у садочок, да?
І так, дівчатка, цього разу у мене відео буде досить таке коротеньке. Я бачу, з часом у мене воно все коротше та коротше. Загалом ми цей тиждень перехворіли всією сім'єю кишечною інфекцією, і Василько не ходив у садочок аж до сьогоднішнього дня, сьогодні п'ятниця. Взяла я вчора довідку, Василько пішов з радістю в садочок, скоро поїду його забирати. І ви знаєте, що я думаю, завтра зніму вам дуже класне відео на понеділок, тому що будемо працювати на будівництві, поїдемо в село. Щось буде цікавеньке для вас, а так, дуже втомлена, дуже змучена, тому що останні сутки працювала над дуже важкою такою справою по роботі. Була повна в мене загруженість, і тому познімати для вас нічого я загалом не змогла. Всю доставку м'яса я заховала в морозилку, пізніше буду готувати напівфабрикати, маю дуже багато величезних ідей таких, що там можна приготувати, тому що ціла морозильна камера в мене порожня.
Так що буду я сьогодні відпочивати, щось, можливо, поприбираю вдома, приготую, звісно, їсти, поперу, підготуюся до завтрашньої поїздки в село. Ну і зустрінемося з вами у наступних відео. Тому чекайте відеоролики з будівництва нашого в понеділок.
Try to take one ride around in my body, in my body. Can't say I saw you round when I started, when I started. I'm a hometown hero, that's how far that I came, but I never knew if it would fall into place. I became what I wanted, and I'm still on the way. Still on the way. Ain't coming home the way I left it this time, something's different. Ain't coming home the way I left it this time, it's my city, yeah, yeah. Ain't coming home the way I left it this time, something's different. Ain't coming home the way I left it, 'cause I know you miss me.